На початку 2014-го наказ про можливе скорочення став справжнім шоком для 19 працівників міської шляхово-експлуатаційної дільниці. Під статтю потрапили навіть бійці, мобілізовані до лав Збройних сил. Люди переконані, комунальне підприємство навмисне доводять до банкрутства, щоб ремонтні роботи на дорогах виконували приватні фірми. У народного депутата України Сергія Капліна, який від самого початку захищає інтереси трудового колективу, така ж думка.
Що, власне, відбувається? Міський голова Мамай пішов надзвичайно таким неординарним шляхом, руйнуючи підприємство для того, аби так само, як він зробив на ринках, так само, як він зробив у транспортній галузі міста, створити свою власну прокладку, яка б заробляла йому чергові мільйони, аби обдирати простих звичайних полтавців.
Що з цього приводу думає Олександр Мамай, дізнавалися у нього телефоном.
Статус народного депутата Капліна дозволяє йому звернутися до органів МВД і прокуратури. І як дійсно там є корупційні складові, то він може звернутися в ті органи з відповідним запитом, і тільки органи прокуратури, міліції, суда можуть дати правову оцінку, а не Каплін.
Колишні працівники МШЕД вже кілька місяців судяться з міською владою, намагаючись поновитися на роботі.
Закликаю до суддів, які розглядають дані питання в судах міста Полтава, відноситись до них неупереджено. Я думаю, що це буде лакмусовим папірцем для судової системи щодо того, чи пройшла вона дійсно, чи готова вона до євроінтеграції, до змін.
Наполегливість людей, які заручилися підтримкою народного депутата, вже дала результати.
Тому сьогодні є дуже важливе рішення. Це рішення, яке відновлює одного з працівників на роботі. І я вважаю, що це буде прецедентом, який дасть можливість усім іншим робітникам відновитися і нормально працювати на благо міста.
Докорінно вплинути на ситуацію може лише заміна міського голови, говорить Сергій Каплін.
Після обрання нового міського голови Олександра Шамоти він зробить абсолютно все, аби, по-перше, повернути до життя це підприємство, і, по-друге, щоб там жодна, підкреслюю, жодна копійка не кралася, і воно працювало дійсно на благо Полтави.
Поновлення на роботі одного працівника – не той результат, який задовольняє Сергія Капліна та його команду. Про справедливість можна буде говорити тільки тоді, коли на своє робоче місце повернуться усі, кого звільнили незаконно, а винні будуть покарані. Судові засідання тривають. Про найменші зрушення у розгляді справ ми інформуватимемо наших телеглядачів у наступних сюжетах.